Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні Церква Православна подає нам притчу Христа Спасителя як науку для духовного нашого життя, для духовного збагачення. Притча ця говорила про те, що кожному з нас Господь дає різні таланти і різну міру талантів. Господь має таку властивість, як передбачення. Але це не означає, це важко зрозуміти, але це треба як догму прийняти на віру. Те, що Бог бачить наперед, не означає, що Він порушує нашу волю. От, наприклад, дитинка тільки зачинається. Бог вже бачить наперед, чи спасеться в даному випадку дитинка, потім людина, чи не спасеться, чи буде вона навіть виношеною матір'ю, чи буде викидишом, буде вона хрещеною, вспіють її похрестити, чи не буде хрещеною. Бог бачить все наперед і все знає, і всім хоче спастись, але ми не роботи. І в залежності від того, як люди самі керують своєю долею, складається наш життєвий шлях, і Бог просто тільки співчуває. Він не вмішується, знаючи навіть це наперед. І от є в людей різні характери, генетичні, в тому числі, спадкові, здібності, таланти. І Бог наділяє кожного в міру так, щоб він на страшному суді зміг відповісти відповідно до своїх характерних рис, які є в людини. І тому одному дає п'ять, другому три, одному один, тому що кому багато дано, сказано в Євангелії, в того багато і візьмуть. І є люди, які не дуже здібні, в них менше спитають. Є дуже здібні, в них більше спитають. Ця притча, вона говорить нам про те, що нам не потрібно боятись, як раб лукавий, який був в притчі, лінивий. Нам не потрібно боятись ризикувати.
Нам не потрібно боятись свої таланти використовувати, а тим більше із лінії їх тільки в собі замикати. Людина, яка має багато здібностей, дарів, талантів, вона повинна все розуміти, що це їй наділено Богом. Буває так, що людина обдарована, не вміє виразити. От, наприклад, я приведу, можна багато прикладів приводити. Є, наприклад, прекрасний голос, в людині слух, але людина дуже закомплексована, вона ніколи не стане співати, їй стидно, вона красніє, в неї не виходить через свій закомплексованість. А закомплексованість на духовному, на, на духовній термінології означає гординя. От людина, яка тільки боїться, що про неї подумають, а вдруг у неї не вийде. Якщо мотив інший, Бог мені дав талант, якщо дійсно ти сам знаєш, тому що коли тебе ніхто не чує, не бачить, ти вдома можеш побачити, що в тебе є той же голос, який я привожу приклад, то тоді ти, знаючи це, не маєш права цей талант зарити, тому що ти комплексуєшся. Борись з собою, своїми гріховними пристрастями. Так само, браті і сестри, в інших речах ми надзвичайно всі талановиті люди. І якби кожний розкривався на всі сто, цей світ був би зовсім іншим. Але знову ж таки важлива мотивація не для своєї гордині тщеславії, тому що люди, які по характеру тщеславні, вони тому і преуспівають часто. Тому що така людина, наоборот, вона бере як їжу в тому, коли люди її оцінюють, вона впевнена в собі, вона, вона знає, що все вийде. І вона, навпаки, ще більше е, починає всі ці можливості використовувати тільки в іншу сторону. А потрібно саме стільки, скільки Бог дав для Його прославлення. Треба розуміти, що Бог нам дав, до чого я веду ці таланти, і дав можливість їх розкрити, якщо в нас виходить. Тому що, ще раз кажу, є люди, які навіть розкрити їх не можуть. Тому не собі треба приписувати славу, дари, не своїм батькам навіть, а Господу Богу, єдиному виновнику цих талантів. Друга крайність, про яку ми також сказали, коли ми взагалі їх закопуємо, не розкриваємо, вона може сьогодні виразитися саме і в тому, що є багато людей, які наприклад, мають мужність, мужність як талант. Мало таких, навіть серед мужчин, але теж вони його бояться розкрити в силу тих чи інших обставин. І для таких сьогодні звучить інше Євангеліє, яке стосується Христа, який на аналої. Це Євангеліє говорить, що якщо чоловік стидиться цього роду лукавого прелюбодійного, то і син чоловіческий постидиться його під час другого пришестя перед ангелами. І якщо ми вибираємо душу, а це є, означає життя, душа в цьому контексті, душа тут, яка вжита в цьому контексті Євангелія, означає життя своє. Вище за Бога, то навіть чоловік весь світ приобріте, говорить Євангеліє, а свою вже настоящу душу занепастить, що з того толку? У вимірі призми вічності. І от ми так само повинні це Євангеліє читати, тому що воно було сказано в контексті, хто від, від, від себе від, відречеться, отвергнеться по-слов'янськи, візьме свій хрест, слідує за мною, не постидиться мене в цьому світі і буде моїм мужнім послідовником, такого і Господь Бог прославить перед ангелами своїми, і такий чоловік справді розкриє всі свої таланти. Ми, браття і сестри, сьогодні призвані не боятись захистити нашу церкву. Ми сьогодні призвані до цього прямо виконати, що навіть якщо весь світ ми приобретемо кар'єру, інші якісь речі, я просто чую, як деяким нашим священникам, людям угрожають. В тебе дружина на роботі, в тебе там інша якась причина. І коли ми ставимо якусь таку земну річ, тобто це означає весь світ приобрести на веси із своєю душою, своєю вічністю, і не можемо відстояти навіть словесно, а тим більше принципово свою позицію, то така людина і не спасеться.
В цьому сьогодні головний зміст. Оце означає не боятись розкрити таланти. І саме головне, що сьогодні нам в утіху дає Господь, що нам має нас укріпити, допомогти в цьому такому нелегкому служінні, в такій місії, це Божественна благодать. Перше, це Євангеліє закінчилось словами, що тут багато є людей, які не вкусять смерті, поки не побачать Царство Боже, пришедше в силі. Святі отці це тлумачать двояко. Одні кажуть, що преображення Господнє, які побачили три апостоли, а інші кажуть більш ширше, що всі апостоли побачили і не тільки преображення ті троє, але й Воскресіння, Вознесіння, і сошествие Святого Духа. І благодать – це і є Царство Небесне, яку вони прийняли. І ми з вами, браті і сестри, приймаємо кожний раз в наших церквах благодать. І вона нас повинна укріпити, якщо ми цю благодать приймаємо, нею цінуємо її, тому що в цьому головна задача християнина – бути вже тут, на землі, причасником Божественної благодаті. Це означає Царство Небесне. Тому що якщо в тебе є благодать, в тебе на душі є мир, є спокій, в тебе можуть бути різні негаразди, але ти спокійний в самому головному, тобто ти душу свою приобрів. Но буває, ви знаєте самі приклади, коли люди мають і славу, і багатство, але коли не мають мира в душі, коли тебе гризе твій черв'як душі, оце є саме паскудне, а це і є ад. Якщо Царство Небесне – це спокій, мир, благодать, каже апостол Павел, це дари Духа Святого, це є ця благодать, про яку ми говоримо, яку побачили вже не померші апостоли, і ми з вами вкусили, який благ Господь через цієї благодаті. То от якщо ми це проміняємо на земне, яке пройде, яке має все закінчення, а це не має ніколи закінчення. Тому апостол Павел часто й казав: волію я для того, щоб бути спасенним і вкусити того, що Господь приготував любячим Його, що око не бачило, вухо не чуло. Волію тут страждати, бути самим, який може бути тільки страждущим чоловіком, тільки з Богом би бути у вічності. І оце нас має сподвигнути для того, щоб ми захистили церкву. Чому я так говорю? Тому що церква нам дає благодать. Церкви не буде, і благодать буде важко отримувати в катакомбних, келейних умовах. Тому хай сьогодні Господь нас в цьому укріпить, щоб ми розуміли, що нам потрібно єдине на потребу. І всі наші таланти, дасть рішимість розкрити, не бути закомплексованими, не думати, що про мене інші люди подумають. Важливо, що про тебе Господь Бог подумає. І правильне лікарство від тщеславія дає нам сам апостол Павел, який каже, неважливо, що про тебе люди кажуть, неважливо, яку похвалу вони тобі дають, важливо, щоб тебе сам Бог похвалив. І оце для мене, я бажаю для вас, хай буде головним стимулом нашого життя, щоб ми, коли зустрінемося, всі зустрінемося на страшному суді. І всі тоді побачимо, хто ким був насправді, всі маски зірвуться. І щоб ми там мали, не тут, тут нас можуть і поносити, і злословити. Ми не цього світа чада, як каже апостол Павел, світа зла. Ми іншого світа чада, і там нас Господь прославить перед тими людьми, які нас поносили, які самі будуть, цьому і заключається ад, що буде мука постійна, де, як Господь приводить приклад, червь, який тебе точить постійно, де, де ти мучаєшся, дивлячись, як інші блаженствують. Хай от від цього нас Господь збереже своєю благодаттю.